Держпром, Дзеркальний струмінь та Покровський монастир на дерев'яних марках. У першій столиці презентували вісім туристичних марок. На них зображені відомі місця Харкова та області. Ідея створення харківської серії належить Вікторії Кацай. Жінка розповідає, має у власній колекції майже сотню туристичних марок, тож звернулась до оргкомітету проєкту з пропозицією зробити марки з пам'ятками Харківщини. Виготовляють такі сувеніри лише у Чехії.
Я посылала фотографии этих объектов, и чешские художники по фотографиям специальными лазерными технологиями э, делают эскиз. Потом присылается сюда эскиз, мы его утверждаем и э, запускаем марочку в производство. То есть вот видите, эта марочка даже двухсторонняя, которая посвящена Покровскому. То есть это тоже чешские художники, чешские дизайнеры.
Увічнити пам'ять не тільки про існуючі, але й про зруйновані видатні місця. Кожна марка має свій номер. Колекціонер, що збере десять марок, отримує безкоштовну марку з зображенням зниклої пам'ятки архітектури. Так організатори проєкту нагадують про необхідність зберігати архітектурні надбання. Марки презентували у музеї Харківської єпархії. На трьох з них зображені храми. У музеї переконані, такі сувеніри привернуть увагу до церковних пам'яток та сприятимуть розвитку духовності.
По всему миру насчитывается около восемнадцати тысяч коллекционеров туристических марок. Конечно же, это будет способствовать тому, что они будут приходить сюда. Вот как говорил благочинный монастыря, они будут соприкасаться прежде всего с духовностью. То есть это отнюдь не рекламная акция.
Наступна марка має з'явитись у серпні. Вона буде присвячена п'ятдесятиріччю возведення митрополіта Никодима в архієрейський сан. Анастасія Горєлкіна, Людмила Захарова, Вадим Максименко, OTBnovyny.